Так, покажу вам, що таке ультрарання соя, а то багатьом там пишемо. Бачите, як розкривано. Оце вам і ультрарання соя. І що з неї буде? Інтересно. Там пишу, що сійте е, насіння сої, яке не розтріскується. Мені пишуть, ні, вона вся розтріскується. Ні, не всі сорта розтріскуються. Є сорта, які... Ой Боже, дивіться, на це дивитися не мож, неможливо. Зараз я вам покажу. Гляньте, що робиться. Гляньте. Да, ультрарання соя, вона, вона дає кращий врожай за счет зимової вологи, за счет е, перших дощів початку літа, кінець весни. У нас, як зазвичай, зазвичай у нас засуха починається десь з середини літа, і тому ультрарання соя в деяких варіантах вистрелює врожайності. Ну не вистрелює, оце дивіться сюди, що робиться. Ну, давай глянемо, що мілка. Покажемо глядачам, що вона мілка, що вона лежить вся на, ух ти, ю-маю. Я не знаю, що тут ще вам розказувати, показувати. Я ще з'їжджу зараз на свою сою і покажу вам, що в мене приблизно стан сої. Я сіяв її рано, такий самий, але вона в мене не розтріскується. Прийшов трошки далі, все-таки пішов по полю, вже від краю відійшов. Ну, я вам скажу, що навіть десикація навряд ли чи поможе. Ну, зробите ви тут десикацію. І що толку? Вона почне підсихати, ще дужче вистрелювати. От я не знаю, от люди сіють, що вони, ну, думають, коли сіють таку сою, яка може висипатися. Ось склались такі умови, і вона сипеться. Це зараз буде сама актуальна тема. Я вже в своєму житті бачив, як люди молотять її серцем. Просто молотять е, зелені боби, тому що всі, що підсохли, вони всі на землі. Ну, в даному випадку це поле тому свідчення, що тут треба заїжджати, молотити, ну тут вже буде каша. Зробити десикацію, ну, також я не бачу. Зараз вона буде сохнути і вистрілює все. Що вистрілює ультра, я вам скажу чесно, приїжджаєш, поле стріляє. Е, на другий день заганяєш комбайн, вже під обід процентів тридцять-сорок. На слідуючий день п'ятдесят, шістдесят, а то й сімдесят процентів сої на полу, ну, на землі.
Це вам ультра, да, є деякі в неї переваги в урожаї, не спорю. Я ж вже говорив, це за счет е, зимньої вологи і е, тих дощів, які на початку літа. Вона бува витягує доволі непогані урожаї. Ультра давала в нас у сусідньому господарстві під сорок. І вони її сіють. Ну, у них є два комбайни. Ну, тут саме головне, мені кажеться, треба сіяти її, щоб вона рівномірно дозрівала. Це должна у вас бути сівалка, дружні равномірні сходи і комбайни на поготові. Щоб вона дійшла у вас равномірно, ви зразу зайшли і убрали, якщо така ситуація. Іначе нерівномірне, нерівномірне достигання плюс десикація — це не вихід з положення. Я скажу, вона зараз почне сохнути і вся вистріляє. Треба тільки <laughs> наверно, збирати серцем, тоді сушити. Звісно, який тут буде врожай, яка буде економіка. Ну, коротше, ну далі зараз все-таки з'їздимо на наші поля. Так, справа соя наша, зліва це поле, що тріскається. Поле здорове. Тут з цієї сторони ще не так потріскалась. Є ось відкриті бобики, все є. Ну, не так, щоб прям, ну та чого, ну багато. Ось розкритого, бачите. А, ну да, багато розкритої сої. Ну та розкриється вона вся, тут навіть питань нема. Ну, про нашу, щоб розкривалась, тут поки мова не йде. Просто покажу сою і заїдемо там, де вже вона достигає. Це, скажете, краєвий ефект, ну красивий. Бачите, яка соя непогана, обвішана бобиками. Ну, дуже багато. Ой, йде абортація, бачите, йде. Ось, наприклад, є все-таки вологи їх не хватило, тріщини. Ви самі бачите, які. Вологи тут не було, дощів не було, як і кругом. Ну, сойка нав'язалась, врожай буде. Очікуємо десь. Ну, да так, уже жовтіє, жовтіє соя. Є де більше, де менше в масі. Ну тут треба, е, тут треба розуміти, що скільки її треба сіяти на гектар і з яким міждуряддям, щоб мати. Вона чим рідкіше, чим трохи більше міждуряддя, тим вона виглядає покрасивше. Хоча і тут, бачите, є ось, я так пройшов, екземпляри непогані.
Соя. Це наша культура соя, яка на нас всі надії. Ну, надії, я думаю, виправдаються, тому що, ну що, посіяли, тричі бризнули і заберемо. Які в нас тут затрати на цій сої? Щоб вона висипалась, вона сто відсотків, я впевнений, не висипається. Якщо вона є двадцять років її сію, вона ні разу не сипалась, то я думаю, на двадцять перший рік вона точно не висипеться. У мене було одне господарство, теж сіяло таку ультраранню сою. І теж їм збирав своїм комбайном, і кожен раз, кожен раз двадцять-тридцять відсотків було втрат. Е, уже два роки вони сіють мою сою, і таких проблем зараз у них просто немає. І врожай кращий, і не висипається, і вони спокійно сплять. У них є вилка, коли можна зібрати, а не летіти з ломя голову з цими комбайнами, що це треба там двісті-триста гектарів брати за два дня, бо на третій там вже нічого буде собирати. Правильно? Правильно. Так що оце люди, я дивлюся, оприскувач їздив, мабуть, робили десикацію. Ну, не знаю, буде цікаво поспостерігати за цим полем і чим воно все, все в людей закінчиться. Ну, а якщо була посіяна, ой, блін, багато білого. Бо я там зайшов, нема, а тут ось дуже багато. Так, ну далі поїдемо, я покажу просто сою десь в такому стані, ще з невеличкою, де трохи зелені ще є, ну вже підсихає, вже готується до збирання наша соя, розтрісканих бобів немає. Так, це у нас оранка. Це поле, прошлий раз я там знімав біля зубів дракона, а це ось тут у нас, ну як, теж бобики є. Ну, саме головне, ось бачите, повисихало ось на рослині, ось. Ну, розтрісканих нема. Ось дивіться. Стоять рослинки, ну ніде ні одного боба розтрісканого я не бачу. Ось уже сухе, сухісіньке. Ой, тільки соя, дивіться, попалась яка. Зараз нижче зроблю, мілкувата, да? Ой, соїнки, які мілкуваті. Ті, що засохли. Ох ти, блін. Хе-хе-хе. Соя. А що воно щось гупнуло, да? Це трошки крупніше. Це хоч на сою похоже. Ну, боб сухий, дивіться, він у пиль стирається, все. Ну він не розтріскується. І зараз ще з'їздимо на поле. Е- Це де самий перший посів по дисковці, по соняшнику, там вона ще сухіша. І теж ми там не знайдемо ні одного розтрісканого боба. Так, ну все, подивились, не знаю, звісно, бобики то є, все нормально, ну, спека і відсутність дощів своє діло робить, да? Так, зайдемо в наш соняшник, це Амазонія посіяна. Тут у нас оце все поле, вон черта і ото туди. Це у нас Амазонія. Що нам треба подивитися? Подивитися грінки запилені, не запилені, саме головне. Ага. Більш-менш серцевинка виконана. Це, це наше експериментальне поле, там Алькантара Амазонія, Алькантара Аризона по два гектара, а все остальне Амазонія це посіяно. Посіяна вона у нас по дисковці, сон по сонові. Ну, серцевина виконана. Непогані гріночки. Все нормально. І показую фон поля вон туди до того жовтого. То вже не наше жовте. І отаке ось поле. Я скажу, доволі таки і непогано. Тим паче, що сон по соняшнику і що тут проведена дисковка, і ми з вами тут не застосовували ніяких гербіцидів. Трошки показав і наш сон. Бо я на кожному відео говорю, що сон більш-менш непоганий. Звісно, очікувати на якісь там супер врожаї я не думаю. Все-таки, я ж кажу, погода вносить свої корективи. Ну, все-таки він достойно виглядає, тримається. Якийсь врожай дасть Бог нам дасть, і так само, як і соя, так само і соняшник. Поле на поле не приходиться, десь буде більше, десь менше, що по сої, що по соняшнику. Ну, протриматися, я думаю, дасть нам змогу, якщо все нормально, якщо все буде в наших краях більш-менш спокійно.
Неповне буде відео, якщо я вам не покажу свій нульовий посів. Це, от, бачите, це у нас тут п'ятнадцять гектар, тут по рихленню, тут е, по нулю. Тільки перед тим там було зорано, а тут було дисковано. І бачите, воно відрізняється у нас глибокорихлення нуль по дисковці і нуль по оранки, його видно. Ну і ось подивіться, з краю покажу, вона й невисока, як набита. Бачите, як набита. Дуже, звісно, набита бобиками. Набита, будь здоров. Далі вона стає вище, ну це де нуль по дисковці. Ну, нуль є нуль. В цьому році нуль, звісно, виграє. Вийде, я думаю, та ні, набитий. Нормально. Ну, бачите, якийсь там. Це у нас по глибокорихленню. Що ми тут маємо? Та ще підсиха ще. Ну такий. Бобик є, врожай буде. А де зеленіша, бачите, така прям вистояла. Низенька, ну набита така, бачите, чуть вище коліна. Ну це що соя по нулю.
Так що ноль я вам показав. Так, он жовта наша соя. Слева, справа зараз буде. Під'їжджаємо. Це саме ранній посів. Де вона, ну, не то, що готова, ну практично готова. Ну, зараз зайдемо, подивимося, є ли тут розтріскана соя. Край трошки зеленкуватий, а далі ж ви бачите, вона практично суха. І я хочу вже під кінець відео відповісти. Там і є такий канал Олександр Петрович. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Грамотний, нормальний дядько, все розказує. Ну, він впевнений, що сої розтріскуються всі. А я йому пишу, у нас там така переписка вийшла, що кажу, ні, моя соя не розтріскується. Сію вже на протязі двадцяти років і соя не тріскається. Ну, такий в неї, ну так, от така соя, що не розтріскується. Зараз ось я вам зайшов, показую. Ось дивіться, вже суха соя стоїть. Ми ж бачили все вже, ось бачите, суха, мілкенька, дивлюсь, в цьому році. Оце де бобик вже засох. І розтрісканої сої нема ніде абсолютно нічого. І не буде, я більше чим в цьому впевнений. Да, запитуєте ви там багато, будете ви робити десикацію чи не будете. Е, десикант замовили. Я вже відповідав на це питання, і в прошлому році я перший раз робив десикацію. Перший раз. До цього я ніколи на цій сої десикацію не робив. Опять же йде питання, яка у вас соя? Ну, називаємо її Аполло. Ну, чи це Аполло, чи це не Аполло, я не знаю. Е, середня рання. Е, робити на ній десикацію, ну, якої-то потреби нема. Ну, зараз середина, середина августа. Да, да. Е, за дві-три неділі воно спокійно дойде і ми її зберемо, як я всім пишу, відповідаю. Збираємо ми її кінець августа, ну а зазвичай, ну це якщо такі засушливі умови, кінець августа. А так на початку вересня ми її збираємо. Тому проводити десикацію ніякого я смисла тут не бачу. І тим паче, що вона не розтріскується, кудись мені спішити. Комбайни в мене є. Соя підійшла, ми її зібрали.
Так що трошки повідповідав на питання, показав, об'їхав поля, показав соняшник, показав сою, показав поле людей, яке, я думаю, воно висипеться благополучно. Ну, це їхній вибір, вибір тих людей, які приймають таке рішення, сіять ультраранню. Воно десь приблизно ризик, можливо, оправданий. Ну, в деякі роки воно, бува, вистрелює в мінус. Тим, тим паче з такою зараз ціною, е, в такий зараз ціни немає, і зараз втратити урожай, це, я думаю, накладно. Тому а вам всім дякую за перегляд. Не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь. Ну, вибачте, сьогодні таке відео чисто про сою, чисто проїхались по полях. Ну і вам невеличке відео, подивитесь, як почуває себе Луценко і його соя. Проїхались по полях, один одного побачили, я вас, ви мене, і подивились на нашу сою. Все, пока-пока.